Четверте і п'яте місце.
Четверте, п'яте місце просування пісні.
Артист. Давай ми от візьмемо загалом.
Я думаю, що це четверте, п'яте місце для просування пісні молодого артиста.
Так. Давай, дивись, я хочу уточнити.
Це
Не саме, не пісні, а взагалі артиста.
крос-промоушен.
Так.
Крос-промоушен – це третє вже чи четверте у нас?
Четверте. Що таке крос-промоушен?
Четверте. Крос-промоушен. Крос-промоушен – це залучення або інших каналів комунікації, або каналів, або інших людей, зірок, популярних блогерів, експертів, інтерв'юєрів, людей, які роблять подкасти і так далі. Люди, які розкажуть про твій продукт, розкажуть про тебе, про твій талант і так далі.
Угу.
В умовах, коли музичної індустрії не існує, коли ти можеш це робити пакетно, через продюсера, через свою команду, через менеджмент, ти маєш просто сподобатися цим людям.
Угу.
Як їм сподобатись, тут вже твої особисті якості так мають зробити, або талант твій, або хітовість твоєї пісні.
Шарм твій має включитися. Так.
Вона має сподобатись.
Або знайомство.
От. Або знайомство. Але крос-промоушен – це дуже важливий інструмент, так, щоб тебе помітили.
Так.
От ти мені казав на минулій програмі, я потім передивлявся і потім зрозумів, що на що я не звернув увагу. Ти кажеш, дуже з'являється багато і різних YouTube-шоу і так далі.
Так.
Так от різниця між традиційним телебаченням, коли я сиджу і дивлюся футбол, я люблю футбол, а потім у рекламі, в анонсі програма, яка буде після футболу, йде програма, яку я не дивлюся, але там показують Славу Дьоміна, там якогось там, не знаю, там Дзідзьо або якусь там Машу Кондратенко, наприклад. Я хочу, не хочу, але я їх знаю.
Угу.
Так от, в всіх YouTube-шоу є своя аудиторія, яка дивиться це YouTube-шоу.
Тобто треба ходити сюди.
Вона не знає нічого про Шумея або Влада Чіфа, або про паровоз.
Так.
Вона не знає. Вона дивиться, наприклад, там Олексій Дурнєв або якісь там інші хлопці, якісь там стендапери. І ось ця аудиторія не знає і не узнає. А тепер головна проблема. Коли я просуваю молодого артиста і дзвоню цим стендаперам і кажу, візьміть цю молоду людину, він скаже, а хто це?
Угу.
Я кажу, ну молода людина дуже талановита і так далі, а в неї є аудиторія? Я кажу, ну поки що ні. Ну коли буде аудиторія, потім і приходьте.
Так.
І ось це означає відсутність індустріальних відносин, коли я дзвоню і кажу, треба.
А як же ж вона буде? Угу.
Треба. А в моєму сенсі, що означає? Я кажу, тоді отримуєте там Дорофєєву або, ну, я кажу про Олю Полякову, там про інших артистів, які з нами співпрацюють, а хтось каже, наприклад, там, ілі Горова каже про Дорофєєву.
То-то, то-то, так. Так.
Тоді візьміть, будь ласка, оцього хлопчину. І ті такі, ну, будемо брати. Але такі відносини, вони зруйновані війною, але вони будуть відбудовуватися. Але тут також треба розуміти, що це пов'язано опять-таки з планами, моїми планами, Горової.
Угу.
Чи треба мені брати цю молоду людину? Мені дуже приходить дуже багато класних пісень, але я нічого цим людям не можу обіцяти, тому що я бачу, яким буде майбутнє, і я не бачу, як можна зробити зараз. Але я знаю, що, можливо, у когось це вийде, але вийде, як я вже казав, не системно, а випадково.
Угу. Давай п'яте місце. Це що?
П'яте місце.
Напевно, п'яте місце – це радіо і телебачення.
Це, ну так, звісно, окей, так. Радіо, телебачення. Так.
Тобто це, якщо раніше, знову ж таки, ми повертаємося до того, що якщо там 2-3 роки назад радіо, телебачення грало велику роль і було на першому, другому місці, зараз воно спустилося на п'яте, четверте, п'яте.
Так. Ну, на якесь там місце воно змінилося.
Воно не стало, тепер вже не лідируюче.
Змінилася їх роль і значення просування артиста, але в житті людей, які їдуть своєю дорогою і включають радіо, для них нічого не змінилося.
Угу.
Воно їх розважає, воно їх там інформує, воно їх там якось підтримує настрій певний, так?
Угу.
Але це не про те, що ми зараз відкриваємо нове ім'я. Ось знов-таки ми говорили про...
Ну, грає пісня, я навіть не знаю, чия це пісня. От реально.
Так, ну дивись, ну, якщо...
Навіть я, слухай, Міш, от я, до речі, хочу звернутися зараз до всіх артистів, будь ласка. Коли з'являється класна нова пісня, я такий, от я в ефірі сижу, я її чую, думаю, блін, а хто це співає? Повертаю голову, а в назві цього артиста або гурту хер пойми, що написано. От реально, розумієш? От недавно...
Розумієш? Як правильно вимовити, ти навіть не знаєш.
Так.